У цих костюмах можна пройти навіть у нашу школу.
Не знаю, Реріті.
Ні-ні, що я тобі казала про наші імена?
Вибач, Плейніті, та я думаю, що це недостатнє прикриття.
Привітик! Ви новенькі?
Саме так, ми новенькі.
Клас! До зустрічі!
<laughs> Я читала в Shadow Space, що основне в роботі під прикриттям – вигадати власну легенду. Я Плейніті, і я люблю прості нормальні речі. Все без прикрас. Ану, <laughs> тепер ти?
Мене звуть Айпеч, у мене пов'язка.
Супер! То, і з чого ж ми з тобою почнемо?
Ми розділимось. Ти підеш на уроки і з'ясуєш, чого там вчать. А я пошукаю навколо. Сподіваюсь, мене не впізнають.
Вітаю нових учнів! Я відразу до справи. Один із найважливіших елементів дружби – це турботливість, так?
Можна я?
Кажи.
Якщо за турботою стоїть щедрість, то так.
Так, <laughs> це складне питання. Я вражений, міс...
Плейніті.
Так, міс Плейніті, не зупиняйтесь і миттю стрибнете на новий рівень. Так, тепер продемонструйте це усім. Що щедрого ви зробили б для мене зараз. Клас! Плейніті тут поки краще. Якщо хтось із вас хоче навчатися зі Старсвірлом, то записуйте кожен її крок.